Що, друзі, всім привіт! У цьому відосі починаю робити колону з газобетону. В попередніх серіях я зробив, ну, вигнув стіни і залив армопояс. Тепер у мене буде виходити тут мауерлат. Ось так. І одна криша буде повністю. Тобто дах буде йти отак, і тут над ганком також буде дах. І треба, щоб мауерлат на щось впирався. Тому тут треба колону. Там фундамент я заливав. Ще коли заливав фундамент, бетон залишився, я викопав ямку, залив туди бетон і відткнув, воткнув туди три арматурки. Вчора чи позавчора, не пам'ятаю, я натягнув шнурку от тієї стінки сюди і от тієї стінки сюди. Тобто зробив таку, такий кут із шнурки. І вирівняв перший блок на цементно-піщану суміш. А перед цим ще залив зверху трошки фундамент коробочку. Коли заливав армопояс, залишився бетон і зробив таку площадочку. Ну і вона трошки більше, але то нічого страшного, тут буде ще заливатися. І перший блок вирівняв у всіх площинах. В горизонталі, в вертикалі і також, ну, кут. І рівненько зробив. Тепер він на одній, на одному рівні із цією стінкою. Тепер випилюю ось такі блоки. Блок пиляю навпіл. Перший блок я просто випилив, там треба ще заглушку поставити. Це вже другий блок. Роблю ось такий отвір. І туди буду додавати арматуру, що удлиняти, і заливати це все бетоном. І такий от стовпчик Залишиться. Дружина хотіла типу такого щось купити, буде тобі легше, кажу, я говорю, ну навіщо, якщо є ще газобетон, то там ще на фронтони може ще й залишиться, може трошки ще докуплю. Ну, це буде і дешевше, і я не думаю, що це буде гірше, ніж робити такий обліцовочний. А це ми штукатуримо, як весь будинок, і все і пофарбуємо. І буде нормальний стовпчик. І зараз, що я роблю? Я пиляю блоки навпіл. Отут складаю, роблю розміточку. І зараз буду тут сверлити, чин-чин-чин, і вибивати, і вийде в мене блоки. Потім на клей буду виганяти і заливати це все бетоном. Якось так. Вам бажаю гарного перегляду. Погнали! Коротше, напиляв ось стільки заготовочок, поклав, поки ще нічого не ставив, просто друг на друга. Ось такий стовпчик виходить. А дружина у мене поки віконечко моє тут з-під шлангу.
Ну, ти ж пиляв?
Да, я пиляв. Друзі, трошки увлекся і забув зняти. Коротше, почав я класти, вже приварив, подовжив арматурку. Всю трьохметрову не ставив, бо неудобно буде засовувати ці блоки, бо нема бокової, ну, отвору. То тільки через верх прийдеться. Тому буду доварювати вже потім по етапу. Зараз ось так. Три вже є.
Кладу на клей, контролюю все за допомогою рівня. Ось так. По крайней мере, намагаюся трошки. І в цій площині також. Ну, буду зараз вже старатися рівно робити. І також тут, у цій площині. У цій площині рівно. Ну і ось такий тунель виходить. Зараз кладу далі на клей, а потім буду заливати це все бетончиком. Зараз може ще один покладу і замішаю в відро бетончик і трошки почну заливати. Що, замішую раствор, верніше вже замісив і буду заливати. п'ять блоків поклав, і ще п'ять у мене є. Я зараз залью, подивлюсь, скільки сюди уходить. Ну, вже в мене закінчився цемент. То треба буде з'їздити і взяти трошки ще цемента, напевно. Може піска, бо там в мене є, але щебінь вже беру звідти, ну, з краю, бо теж закінчився. Може ще й щебінь куплю.
Так, друзі, продовжую я гнати цю колону. Вже поклав і остав, залишився останній блок. Але нам же ж треба зрівняти його, тому що я зробив? Я встановив ось лазерний рівень, поміряв до цієї стінки, ну, від рівня дванадцять сантиметрів. Точку навів туди, поміряв там двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Мінус ці дванадцять, получається тринадцять з половиною сантиметрів мені не вистачає до цього рівня. Тому залишився в мене останній блок.
Ось. Ну, підготовлений вже з отвором. І що я роблю? Опа! Тут у нас двадцять, у нас тринадцять з половиною. Тобто треба його відрізати повністю і зробити ось цю висоту тринадцять з половиною сантиметрів. Тому зараз, бляха, під камеру попав мусор. Вибачте, але таке відео вже буде. Треба міняти скло, напевно, знову. Як він туди попав? Прямо на об'єктив. Ну ладно. Відрізаємо тринадцять з половиною сантиметрів. Ну що, народ, ось такий стовпчик вийшов. Останній блок тринадцять з половиною сантиметрів, і якраз він став на рівні ось цією стінкою. Вибачте за це п'ятнишко на камері. Попало туди під скло, не знаю як, якась соринка, і прямо на об'єктив. Так що поки що відео буде таким. Не знаю, якщо візьме хтось в ремонт камеру. Ладно, вибачайте. І виходить, що все на рівні. Тепер ось ці шість блоків треба залити. Бетономішалка вже повністю в мене загружена. Вона крутить, вже можна вивалювати. Спеціально зробив трошки, щоб він жидкуватий був. І далі що? Зараз буду заливати, потім відріжу, чи зараз зразу висиплю і відріжу арматуру, та, що виступає там, бо треба переноска сюди. І потім там кусок арматури візьму. Ну, шпилька залишилась, не знаю, різати її, чи вже так її туди опустити. Може, відріжу кусок. Коротше, приварю отак буквою Т, потім туди її опущу і залью. Натягну шнурку, вже приготував, зацепив її за ті шпильки, натягну і відрівняю з тої сторони, щоб було все на одному рівні. І все, і вперед. Ну що, надіюсь, що вам там все видно. Погнали. Смачу трошки, щоб не так сохло. І пішло сюди. Так, є. Опа. Нас на кучку.
І зараз залізо відріжу турбіночкою. Сразу приварю. Чи може потім приварю. Це буду заливати, а далі подивлюсь. От такий у мене стовпчик вийшов. Оп. Ого, як довбануло. Так. Все. Це у нас є. Опа. Брус десять сантиметрів. Значить, десь п'ятнадцять це зверху. Та мать його так, засуну його так. Та й хай там торчить, правильно? Правильно. Зараз тільки проварю його так. Нащо мені той огризок? Чи що? п'ятнадцять зверху. десять. А що мені той огризок? Так. Опа. Сьогодні у нас від першого лиця більше. Включаємо сварочку. Скільки у нас там? сто тринадцять, мало. Так десь сто сорок. А ну. Є. О, я вже як папа прям варю без маски.
Ага, без маски не варіть. Не повторюйте, я один раз піймав вже. Отак. Все, так її туди і до свидання. Що це у нас є? Це у нас є. Що, все? Грузимо відеречко, буду брати це маленьке і вперед. Опа! Пошли! Пігнали! Це бляха-муха. Юра, що ти робиш? Фух. Хардкор, бляха. Так. Фух. Важко, важко, кошмар.
Ну що? Фух. Останнє відро, цемента більше нема, то есть розчину. Я думаю, що должно вистачить. Подивимось, чи глаз у мене алмаз, чи ні. Ой. Мать його. Це ти, конечно, Юрка, молодець. Рівень. Так, шнурку я вирішив не натягувати, я поміряв від тої стінки п'ятнадцять сантиметрів. А тут у нас і так не на одному рівні. Тому повинно ще рівень візьму. Ось так. Ось так. І дивимось. Що, п'ятнадцять? Да. Чітко п'ятнадцять. Тут так і стоїть. Рівень. Десь отак.
Так, скільки у нас тут? То нормально, сімнадцять сантиметрів. Блок десять. Нормас. Тепер міряємо на рівень. Так. І так. Все. От і все. От і все. Ну все, друзі, залив, замотав зверху пленку і все, хай стигне. Шпілічки поставили, все. Ну а з вами, як завжди, була сім'я Беккер. Якось так. Всім пока. Залишайтесь на каналі, ставте лайкоси, пишіть коментарі. І дивіться ось ці відоси, які YouTube підібрав саме для вас. Пока.